Я не можу заспокоїтися. Єдине, що я можу зробити, щоб забезпечити цим жінкам елементарну медичну допомогу, це багато задля цього працювати.
Це слова з монологу, написаного від імені афганської правозахисниці Фаріди Азізі. На її батьківщині ісламісти з руху «Талібан» забороняють лікарям-чоловікам надавати допомогу жінкам. Читець, чоловік у камуфляжі, генерал-майор НАТО Фернандо Алехандре. Разом із ним на сцені ще шість вищих військових командирів – генерал-майорів, адміралів та маршалів. Вони озвучують сповіді відомих правозахисниць з Росії, Пакистану, Нігерії та інших країн. Ці розповіді поєднані у виставі під назвою «Сім».
Як батько двох дочок, я дуже добре розумію, наскільки важливо навчити жінок з раннього віку відстоювати себе, захищати себе, свої права, права інших.
To teach them that they have the same rights as all other humans, and how important it is to make them feel that they can fight for themselves, defend themselves, fight for others, and have the same voice as all men, regardless of age or whatever.
Вони мають усвідомлювати, що мають такий самий голос, як усі інші, незалежно від віку чи будь-чого іншого.
У європейській штаб-квартирі НАТО в бельгійському місті Монс працює ціла команда фахівців із питань служби жінок в армії. Про результати своєї роботи вони доповідають напряму верховному головнокомандувачу Об'єднаних сил Альянсу. З їхньої ініціативи натівські генерали вже не вперше озвучують монологи, в яких є одкровення щодо пережитого жінками насильства. Такі постановки стали в НАТО щорічною традицією.
But to find readers on this highest level of NATO has been not a problem at all.
Знайти читців для цієї п'єси на рівні вищого військового командування НАТО взагалі не проблема.
Quite opposite. So we could do almost 7 every night a week.
Якраз навпаки, з таким ентузіазмом ми могли б ставити п'єсу щотижня.
Well, I think it is fantastic, but I think the main message I would like people to know is that it reflects actually a very strong commitment.
Це просто фантастика, і це свідчить про серйозне ставлення до проблеми.
Польський генерал-майор Єжи Біжевський бере участь у читанні «Сімох» уперше. Він пояснює, що армію треба сприймати як спільну справу всього суспільства. Поділи за статями у такому разі неважливі. А українцям у складні для них часи радить будь-що триматися разом.
To jest taki sztuczny podział. Bym patrzył na to, żeby usiąść razem, bo jesteśmy razem przecież, i powiedzieć sobie, co jest najważniejsze do zrobienia.
Це, як на мене, штучний поділ. Я би дивився на проблему таким чином. Вам потрібно всім залишатися разом. І потрібно для себе визначати постійно, що можна спільно зробити, які ресурси ви для цього маєте.
Czy mamy na to siły i środki, jak to zrobić.
І має бути відкрита дискусія, завдяки ній вдається залучати більше людей.
Im więcej dyskusji jest, tym lepiej. W tym sensie, że wtedy znajduje się poparcie innych ludzi, którzy dołączają się do tej dyskusji i zaczynają wspierać projekt.
Майдан був дуже гарним прикладом такого підходу. Його почали кілька людей, а потім до них долучились інші.
Majdan był tego bardzo dobrym przykładem, gdzie zaczęło się od kilku ludzi, a ludzie
Автори цієї п'єси побували вже з нею в Україні, де читцями виступали також чоловіки, музиканти, журналісти. На часі написання нових монологів видатних жінок. Однією з наступних героїнь може стати українка.
But you're not the first one to have that idea when you hear Seven.
Мені вже не вперше кажуть, що потрібно додати історії жінок з інших країн.
I was just in Washington, D.C., and we had a panel at the United States Institute of Peace with a wonderful journalist from Syria who had seen the play also.
У Вашингтоні, звідки я щойно повернулася, я брала участь у дискусії в Інституті миру. Там познайомилася з сирійською журналісткою, яка просила розповісти історію жінки з Сирії.
And she said, there must be an 8 woman. You must include a woman from Syria.
Тепер мені наголошують, що також потрібно розповісти історію жінки з України.
And this is what I think is the great thing about Seven. Let's make new plays.
Це чудова ідея. Я погоджуюся, що варто розповісти нові 7 історій і залучити до проекту відомих людей з України.
Yeah, let's make a play for Ukraine, and get the decision makers and get the people who have influence to Work on that material as well.
Автори проекту відзначають, що саме військові виявляються найбільш проникливими читцями історій жінок, які перемогли нещастя війни і бідності. Жанна Безпечук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.